Доброго дня. Податкова реформа, частина друга. Я хотів би сказати, що я все знімаю з першого дублю, тому якщо є якісь помарки чи що, я це не виправляю. У мене на це немає часу. Для мене головне донести до вас е, ту ідею, яку я несу. Дивіться, нас весь час заганяють якісь дикі податки. сорок відсотків зарплати, шістдесят відсотків навантаження загальне зарплати насправді по П Д В, ніхто нікуди не дівається, воно фактично є податком на податок. Податок Є С В на податок всієї бази з, з податком на доходи громадян, тобто дев'ятнадцять з половиною відсотків. Дивіться, ну давайте ми просто прослідкуємо, чомусь успішні країни, а у них все дуже просто. Маленькі податки платять всі, дуже все просто, мінімальна кількість податкових органів, і тому не треба їх утримувати і платити гроші цим людям. Це дуже важлива теза. Давайте не будемо збирати податки, щоб платити зарплати тим, хто контролює збирання податків. Все просто. Давайте приведемо приклади. Наприклад, Кіпр, да? Офшор. Маленькі податки, всі гроші, по-моєму, люди себе непогано там почувають. Гонконг. Ну, це просто порт, да, величезний, але ж все ж таки маленька територія. Ліхтенштейн, Люксембург і інших багато прикладів. Люди зробили систему максимально класною, прозорою, простою для людей. Коли люди почувають себе людьми, про яких думають, їх не треба контролювати. Я ще раз повторюю, українська нація здала тест. Здала вона тест на благонадійність. Дайте нам, будь ласка, нормальні всім умови. Зробіть дійсно закон для всіх, а не так, як зараз, що когось винищують, от як цю компанію, бачите, ззаду мене. А хтось може собі дозволити працювати, повірте мені, у мене є вже факти, і все там нормально кришується, бо платять зарплату. Давайте будемо чесні самі з собою. Скажіть, будь ласка, який сенс з роботи, яку, на яку добиратися, платити за транспорт дорожче, ніж твоя зарплата? Все, все елементарно просто. Зробіть просто правильну податкову систему. Є багато ідей. В першій частині я розповідав головну проблему, чому в списки, в списках тих всіх компаній, які є там в сотні крупних компаній, вони починали з, чи з приватизації, адмінресурсів і тому подібне. Це не моя справа, але далі так продовжуватися не може. Повинні, знаєте, всі повинні нормально себе відчувати і нормально заробляти. Якщо це буде так, тоді не буде ніяких питань і тоді буде справедлива система. А краще не втручатися.
Але не треба дивитися туди, куди нас хочуть е, змушувати робити якісь дикі податки, бо треба е, з цих податків платити тому величезному державному апарату. І я зараз не про сектор оборони говорю, ми все це розуміємо. Самі податківці визнали і е, Кабінет міністрів, що у нас існує тисячу дозволів для е, регуляторних діяльностей. Тобто, це ж ці документи хтось повинен перевіряти, давати справки, як їх заповнювати і тому подібне. Тобто це все, да, пан Федоров, величезне дякую, робить величезну справу. Насправді людина робить для країни ці всі дії, це дуже круто і це справді діджиталізація, так. Але ж, звичайно, у нас багато все ще залишається того, що треба змінювати. І, по-перше, я ж говорю, треба перестати утримувати кількість ту людей, перевіряючих, контролюючих органів, для яких робляться підвищені податки, щоб платити їм зарплату. Нехай йдуть, попрацюють як бізнес, відчують себе в шкурі робітника, працівника, бізнесмена, бо дуже просто ходити і збирати хабарі. І це, це всі в цій країні знають. Всі. Гарного вам всім дня. Я сподіваюся, що мої, мої відео все-таки щось змінять в цій країні, бо я не публічна людина, але зараз мені приходиться виходити в публічну площину і робити якісь вже речі, які раніше не робив. Я сподіваюся на ваші коментарі і те, що ви мені... І дуже чекаю такі ж історії від людей, на яких тиснуть, тому що нам потрібно об'єднуватися і щось змінювати. Дякую, гарного дня. Слава Україні!